Дорослий одяг та взуття GEORGE. Домашнє взуття, тапочки в розмірі тридцять вісім тридцять дев'ять. Тапочки носочки в розмірі ем ель. Сапожки утеплені з хутром. Якісна груба підошва, застібається на замочок. Розмір шостий. Носочки теплі. Носочки в упаковочці сім пар, тридцять шість сорок два розмір. Капронові колготки, розмір S сто ден. Також капронові колготки в розмірі S на шістдесят ден. Новорічні носочки. Світшот на флісі в розмірі п'ять ікс ель. Спортивні штанці на резинці, розмір S на флісі з карманчиками знизу на резиночці. Тепла кофтина у розмірі S, джегінси, сукня, е, застібається на гудзички, розмір десять, класичні штани з карманчиками, прямі донизу, розмір шістнадцять, гольфик в розмірі М, лосинки, есочка, кардиган з карманчиками, розмір М, збоку є розрізики, термобілизна, розмір S, кофта чоловіча L розмір, джегінси, піжамні штани шістнадцять вісімнадцять розмір, кофтинка тепла в розмірі М, сарафанчик, розмір вісім, худі на флісі, розмір ікс ель, спортивні штани знизу резинка в розмірі L на флісі з карманчиком.
Кофтинка розмір чотири шість. Знизу резиночка. Спідничка спереді розріз, збоку присутні карманчики, також зверху присутні карманчики, застібається на блискавку та гудзик, розмір двадцятий. Тепла футболочка, спереду карманчик ікс ель. Штанці теплі, розмір шістнадцять вісімнадцять. Футболочка L розмір. Піжамні штани, розмір дванадцять чотирнадцять. Світшот в розмірі ікс ель. Штани велюрові в розмірі двадцять двадцять два з карманчиками, знизу манжетик, дуже приємний. Та халатик з карманчиками, з капюшончиком. Передбачений поясочок, але, на жаль, в комплектації не було поясочка. Розмір халатика есочка. Дуже приємний на дотик.